Громада живе в умовах військових дій. На минулій неділі в черговий раз піддалась масованому обстрілу авіаційному. Безпілотні літальні апарати знов знущалися з нашого населення, з наших підприємств. Промислові потужності знищені повністю, не підлягають відновленню. Пошкоджена школа, церква пошкоджена і цілий ряд соціальних об'єктів, якими займалися і суботу, і неділю. І я висловлюю вдячність всім, хто приймав участь. І Сумиобленерго, тому що будинки були відключені від електроенергії і ушкоджені лінії електроенергії. Виключена була вода і ушкоджений водогін. Але завдяки активній роботі ряду підприємств вдалося частину відновити, в тому числі відновили електропостачання, побудувавши нову лінію. Тому я дякую Сумиобленерго, Міськсвітлу, водоканалу, управлінню житлово-комунального господарства, цілому ряду приватних підприємств, які безкоштовно надали матеріал і допомогли в цій серйозній відповідальній справі. Я дякую гуманітарним місіям Проліска і Червоного Хреста, які допомагали людям, які, в яких були вікна, двері пошкоджені, інші втрати понесли. Думаю, що, що ці втрати, які є, ми на протязі поточної неділі відновимо, а ті потужності, які зруйновані, безумовно, відновлювати смислу немає, ніхто цим займатися не буде.